Чи знали ви, що людський мозок виробляє більше електрики, ніж автомобільний акумулятор? Або що він може створювати спогади, яких ніколи не було? Це не наукова фантастика, це реальність. У цьому відео 7 дивовижних фактів про мозок, які вражать вас. Мозок не відчуває болю 1. Хоча мозок обробляє всі сигнали болю, сам він не має больових рецепторів. Саме тому під час нейрохірургії пацієнти можуть бути при свідомості і навіть розмовляти. Ваш мозок – це живий комп'ютер на 86 мільярдів нейронів 2. Мозок має близько 86 мільярдів нейронів, і кожен може утворювати до 10 тисяч зв'язків. Це більше, ніж кількість зірок у нашій галактиці. Він працює навіть під час сну 3. Ваш мозок активний навіть коли ви спите. У деяких фазах сну він працює ще інтенсивніше, ніж коли ви не спите. Мозок може створювати фальшиві спогади 4. Люди здатні з високою впевненістю згадувати події, яких ніколи не було. Цей ефект використовують навіть у криміналістиці, коли вивчають надійність свідчень. Електрика мозку здатна запалити лампочку 5. Мозок генерує близько 20 Вт електроенергії. Цього вистачило б, щоби запалити маленьку лампочку. 6. Він може адаптуватися до травм. Це явище називається нейропластичністю. Мозок здатен перенавчитись і взяти на себе функції ушкоджених ділянок. 7. Мозок бачить навіть із закритими очима. Уявлення, фантазії і сни – це активація тих же самих зон мозку, що й при справжньому баченні. Тобто ваш мозок бачить навіть у повній темряві. Який факт здивував вас найбільше? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися. Попереду ще більше відео про таємниці людського тіла, мозку і свідомості.